Мукачівський драматичний театр готується до 78-го ювілейного сезону, який відкриється 6 жовтня прем'єрою вистави. За словами директора театру Юрія Глеби, відбулися зміни в акторському складі. Ще двоє акторів вибули до лав Збройних сил України. Проте, незважаючи на виклики війни, театр продовжуватиме радувати глядачів новими спектаклями. У новому сезоні глядачі побачать прем'єру дитячої казки, а також інші цікаві постановки. Репертуар буде адаптовано до нових умов, зокрема, заплановано показ малоформатних вистав, а також до роботи залучатимуть акторів з інших театрів.
Ми намітили відкриття театрального сезону 6 жовтня. Воно буде ознаменовано прем'єрою дитячої казки. От поки що робоча назва «Три пінгвіни», але вона буде мінятися. В повному процесі йде робота над цією виставою, і тепер, коли ми зійдемося, вийдемо на фінішну пряму, щоб її реалізувати. Ну а саме відкриття хочемо співставити із значною подією в житті одного з наших провідних акторів, заслужений артист України Василь Михайлович Фурть буде відзначати своє 70-річчя. Ну а далі будемо продовжувати і роботу над постановкою вистави для дорослих. Ми вже розпочали цю роботу «Візит дами». Якщо впишемося в той наявний кадровий склад, ну і будемо кардинально шукати, режисери мають завдання, пошук тих вистав, де наша трупа або наші можливості акторів дозволяють їх, скажімо, виконувати. Це вистави із переважною більшістю участі жінок, це вистави малоформатні, де троє-четверо виконавців, це моновистави. Тобто, ну, драматургія дозволяє нам десь знайти своє місце і свій прошарок у цьому напрямку. Тішимося тим, що <clears throat> розпочнемо театральний сезон уже із цілком реалізованим проектом дитячої малої театральної сцени із безбар'єрним санітарним вузлом. Це нам дозволить більш активно працювати із локальними такими групами глядачів.